Христос рождається! Цими словами наш народ з покоління в покоління вітається з найбільшою подією в історії світу. Бог став людиною, щоб бути з нами і для нас. У цьому різдвяному привітанні уся глибина віри, уся тайна воплочення, уся надія людини. Саме так цю тайну переживав і передавав нам патріарх Йосиф Сліпий у своїх різдвяних словах.
Різдво для української християнської душі – це не лише спомин минулої події, казав патріарх, це жива присутність Бога у нашому сьогоднішньому житті. Бог входить у людську історію, у наші труднощі, щоб наповнити їх новим Божим змістом і дати нам силу жити з надією.
Христос народжується в убогості, щоб показати, що справжнє багатство – це Божа благодать. Коли людина живе з Христом, вона стає сильною, багатою і вільною.
Наші різдвяні звичаї, коляда і свята вечеря – це не тільки традиція, це молитва народу, це жива літургія, в якій віра переходить у життя.
Усі ці щедроти сплели на наш народ понад тисячі років тому. Разом з дарами нашої землі ми отримали безцінний дар віри, різні благодаті, а особливо дар терпіння. Бо кого Бог любить, того очищає і зміцнює через терпіння, через свій хрест, який уже видніється у яслах Христа, готує людину до більшої благодаті.
Саме навколо ясел новонародженого Спасителя ми єднаємося як одна чернеча родина, бо ясла, що вже провіщають хрест, є знаком нашої харизми.
З цією різдвяною радістю ми сьогодні вітаємо вас усіх, наші родини, отців, братів, малих семінаристів, наших сестер, третьочинців і наших друзів. З нашої семінарії ми бажаємо вам благословенних свят Різдва Христового, миру серця, вірності покликанню і радості, яку може дати тільки новонароджений Спаситель. Нехай Христос-Дитя благословить вас і наповнить ваше життя своєю благодаттю.